А, ну давай, давай.
Гей, Віле, а коли ти врешті за квартиру заплатиш?
Якби ти хоч трохи почекав.
Я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст.
О, друзяки. Діточок, як зірочок.
Отакий я хом'ячок.
Я Вілл Гарріс.
Алло, куди лізеш?
Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка Джет Філмор.
Я найкраща в цій грі.
Котячу ім'я ти об'їлась.
Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні.
Давай, мочи! О, ні!
Ну ж бо, Олівіє.
Знаєш що, я краще тут повтикаю.
Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Тепер я.
Козел?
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 Правила знаєте? Дрібнота в прольоті!
Заб'ємось? Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен.
Давай, я слухаю.
Ме.
Дай емоцій!
Ме.
Дивні ви цапи. Це круто.
Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять.
Ммм, стан ідеальний, шнурки як нові.
Ем...
Пікантно.
Яка гидота!